Вітаю усіх глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Закінчився ще один літній тиждень, і ви знову дивитесь підсумки. Про все найцікавіше, що відбувалося у місті та за його межами, уже за мить для вас працює Віра Яворська. Стрийські дороги тепер будуть лагодити за новими стандартами. У цьому допомогли поляки. Люстраційний комітет розглянув кулуарні справи районної лікарні та головного архітектора міста. У Стрию прийшли обласні змагання. Стрияни найфігурніше за усіх водять карти та мотоцикли. Після спекотних вихідних Stryi поринув у прохолоду від майже годинної зливи. Вона залишила на вулицях міста просто таки озера. Можливо, через те, що з такою кількістю дощу системи водовідведення не змогли впоратись, а можливо і через недалекоглядне асфальтування. Найбільше це відчули вулиці Січових Стрільців в районі Краківського ринку, Крушельницької біля ем бе ка, Мазепи та Шевченка.
Можна дурити частину стриян певний час, можна дурити наших депутатів деякий час, але не можна обдурити матінку природу. Таких оазисів у нашому місті ми нарахували сьогодні біля десяти. І звичайно, що якщо вже це не підмочить репутацію, то я вже не знаю, чого треба стриянам, аби побачити справжнє обличчя наших псевдодбальників про інфраструктуру цього міста.
Однак вже скоро зробити місцеві дороги кращими обіцяє ТЗОВ «Магістраль». Для цього вона закупила у польських колег необхідну техніку. А днями вони приїхали ще й показати, як ремонтувати дороги по-новому. Зиновій Карпінський, який взявся запроваджувати в регіоні німецьку технологію, хоче врятувати дороги, зроблені ще до Євро дві тисячі дванадцять. Підприємець поки що ремонтує дорогу за власні гроші, втім сподівається, що міські службовці оцінять усі переваги нової технології. Про її переваги, майстерні уроки поляків та думки службовців Стрийщини і Дрогобичини дивіться далі.
В Україні дороги ремонтують єдиним старим способом. Спочатку їх фрезерують, потім асфальтують. Після дощів, снігу, сольової суміші автошляхи тріскають. Досі тріщини на дорогах не вдавалося вчасно латати, хоча навіть у сусідній Польщі таку роботу дорожники виконують вже добрий десяток років.
Це європейська технологія, яка застосовується у всьому світі.
Technologia, która jest stosowana na całym świecie, w całej Europie i ona po prostu przedłuża żywotność nawierzchni, nie wymaga nawierzchnia powtórnej wymiany.
Навісні ділянки дороги, які вже ремонтувалися, потребують повторного перекриття. Ми вже тут другий день пояснюємо, звертаємо увагу на безпеку роботи, особливість машин, ваші працівники з часом навчаться.
Wczoraj żeśmy wstępnie im objaśniali, na co zwracać uwagę. Tutaj trzeba zwracać uwagę na bezpieczeństwo, na sposób obsługi maszyn, bo to są maszyny.
Впродовж двох днів польські знавці німецької технології вчили працівників товариства з обмеженою відповідальністю «Магістраль» користуватися новою технікою на практиці. На вузловій артерії міста, а саме на Дрогобицькому мості, міські службовці виділили кавалок дорожнього полотна, який латали вже за новою методою. За процесом особисто спостерігав заступник міського голови.
Коли ви йдете десь щось купувати, ви перше хочете знати, як воно буде працювати, як воно буде служити. Беззаперечно, це нова технологія для нас, для України, для, для Стрия, зокрема. У світі ця технологія давно використовується, використовується вона особливо на аеродромах. Добра технологія. Це перший крок зроблений до того, щоб до впровадження. Ну, як завжди, нас цікавить кінцевий результат.
Пан Ярослав, польський дорожник, жартує, що українські колеги не можуть второпати одразу, як працювати, і все через те, що не знають добре мови. Однак крок за кроком і тріщини у залізобетонному покритті зароблено по-європейськи.
Якщо в поточному ремонті е, попередніх років давалася гарантія на один рік, то на даний час е, цей, ця робота, ця технологія е, дається гарантія на три-чотири роки. Досить ефективна. Е, ми її придбали, бо зараз проходить її випробування. Е, на завтра будемо запрошувати міських голів Дрогобича, Стрия, Трускавця, щоб е, запропонувати нашу технологію. І плануємо дану технологію використовувати в нашому регіоні.
Місця на дорозі, де утворилися тріщини, спершу розрізають на два сантиметри в глибину і один в товщину. Колись фрезерували аж на п'ятдесят сантиметрів. Другим етапом є нагрівання шва до ста вісімдесяти градусів. Роблять цю процедуру теж спеціальним, невідомим досі українцям пристроєм. За той час у цій німецькій печі розігрівається бітумна суміш, ідеально підібраний склад якої створює додатковий каркас на покритті. І наостанок шов посипають відсівом, в основі якого подрібнений гранітний камінь. Варто лише почекати двадцять хвилин і готово. Пішоходи і автомобілі можуть рухатися у потрібному напрямку.
З тим, що багато доріг було зроблено по-новому до Євро дванадцять, але вони робились в досить економному варіанті, на них зараз появились тріщини. Для того, щоб спасти ті дороги і дати їм нове життя, найкращий спосіб – це сьогодні закрити ті тріщини, щоб в них не попадала вода. Як вода не попаде, значить дорога буде стояти і працювати довго. Воно трошки дорого, бо застосовується все імпортне обладнання і матеріал німецький, але воно окупить себе сторицею.
Окрім місцевих службовців, нову технологію поточного ремонту доріг оцінювати приїхали і дрогобичани, які послугами стрийської дорожньої фірми користуються вже давно.
Звичайно, що ми будемо приглядатись до того всього. І, безперечно, оскільки ми співпрацюємо давно з цією організацією, ми по мірі можливості зараз, як каже, як сказав пан Ігор, побачимо ціну і тому подібне, бо зараз кожен рахує копійку. І будемо давати свої пропозиції.
Позаяк на цьому нові впровадження на дорозі від стрийського товариства «Магістраль» не завершуються вже зовсім скоро. Дивіться другу серію. Лататимемо по Стрию ями методом струйної обробки. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Стосунки голів та заступників, начальників міських відділень та наклепи тепер стали явними. Ними зайнявся антикорупційний комітет. Цього тижня його представники провели своє чергове засідання, на якому розглянули питання медицини та архітектури. Головні винуватці – завідувач поліклінічним відділенням районної лікарні та її шеф, а ще головний архітектор нашого міста Олександр Похило. Що у них випитували та які отримали відповіді? Дивіться далі.
Ось уже другий рік, як районна лікарня не має господаря. Після того, як на пенсію пішов головний лікар районної лікарні Василь Круць, довго шукали гідного кандидата. Потім призначили виконувачем обов'язків Ігоря Мамчія. Саме на цю персону й скаржиться ось ця пані. Наталя Ігорівна, завідувач поліклінічним відділенням районної лікарні, офіційно звернулася до антикорупційного комітету з проханням допомогти розв'язати конфліктну ситуацію. За словами знервованої жінки, таким є її стан здоров'я щодня. Ігор Васильович, заручившись підтримкою головної медсестри та ще двох підопічних, хоче вижити її з лікарні. Виконувач обов'язків головного лікаря нацьковує на поліклініку перевірки, дає догани, а її підлеглих винуватить у тому, що час від часу їх немає на робочому місці.
У мене санітарки, отець знає, санітарки щодня ходять в капличку і моляться, щоб було сьогодні благополучно пройшов день, щоб ніхто нікого не чіпав. Ну таке я цілий світ не бачу. Я говорила до Ігоря Васильовича, неодноразово зверталася. Ігор Васильович, старша медсестра, яка є в складі отої команди, яка збирає підписи. Ну, будь ласка, поговоріть з нею. Ну, можливо, перевести її в друге відділення, можливо, якусь ротацію зробити.
Ось і тепер Ігор Васильович питає в очільника відділу, чому вона тут, в той час, коли на неї чекають хворі.
З поваги до вас, як головний лікар, я прийшов, а тому мав би її спитати, що вона в робочий час має тут робити.
Коли в даний час і держава платить, перепрошую, в даний час держава їй платить гроші, що вона на роботі.
Можна відповісти?
Як за поліклінікою має підписати і больничні, і довідки.
Звинувачень на свою адресу не приймає, каже, вся біда в тому, що Наталя Подолянчук досі не знайома зі своєю посадовою інструкцією. До слова, саме зараз цей документ затверджують у Львові. Там же, в обласній раді, клопотання від колективу лікарні. Голову обласної ради пана Петра Колодія просять усунути завідувача поліклінічним відділенням із займаної посади.
На протязі двох днів вона буде підписана, і я дам можливість Наталії Ігорівні ознайомитися, щоб вона нікому не розказувала байки, що їй має підчинятися сім поверхів. Є конкретно поліклінічний відділ, де вона є завідуюча.
Михайло Алєксєєв, голова антикорупційного комітету, він же керівник правого сектору, після усіх «за» і «проти» вносить поправку. Натякає виконувачу обов'язків головного лікаря районної лікарні Ігорю Васильовичу на те, що на останніх трудових зборах колективу медики скаржилися і на його персону.
За вас висловились, пам'ятаю прізвище Богдана, там, ну, ваші якби замісники, я так зрозумів, адміністрація, це декілька чоловік так само. А в основному весь колектив, який був присутній, висловлювався проти вас. То, тоді так само я вам задаю зустрічне питання. Як на вашу думку тоді такий факт?
Я перепрошую.
Тоді би ви так само мали би написати заяву і піти?
Я перепрошую.
Учасники антикорупційного комітету пропонують два шляхи подолання кризи. Перший – самим лікарям сісти за стіл перемовин. Якщо домовитись не вдасться, обіцяють прийти на допомогу.
Якщо я не помиляюся, центральна районна лікарня має який правовий статус? Це ж не приватна поліклініка, не приватний заклад медичний.
Це є державна установа.
Це державна установа.
Так.
Тобто практика призначення чи просування вигідних людей комусь у державній установі, яка тим чи іншим способом підзвітна громаді цього міста, яку ми тут і делеговані представляти, оскільки ми є представники громадськості, є абсолютно обґрунтованою і законною.
Не менш цікавими були слухання головного архітектора нашого міста. Олександр Похило таки прийшов, щоправда, разом зі своїм сином, який, до речі, входить до депутатської земельної комісії.
Депутатська група має зараз займатися. Знайти, зібратися по десять згідно аналізу, який ми провели, вісімдесят відсотків. Нас цікавить, якими критеріями керується орган місцевого самоврядування під назвою міськвиконком для видачі об'єктів комунального майна людям, які є безпосередньо працівниками даної установи.
Ну це ж не до мене питання.
Головного архітектора Олександра Похило запитали, що він зробив за роки свого господарництва, кому та за якими пріоритетами давав землі та місця для торгівлі, чому тим, хто продає пиво, дозвіл дають, а тим, хто хоче розмістити атракціони для наших дітей – ні?
Хіба не видається вам це дивним? Тобто хто ми такі є тут художня самодіяльність? Законності в частині архітектурних узгоджень щодо цих двох об'єктів.
Цікавило і те, як вдалося йому відчужити з резерву комунального майна в центральній частині міста місце під творчу майстерню.
Оскільки я членом Національної спілки архітекторів України, який згідно статуту цієї організації і інших нормативних документів має право займатися творчою діяльністю і отримувати приміщення, отримувати і утримувати приміщення для такої творчої, творчої діяльності.
І це приміщення, про котре згадується, я отримував так само е, шляхом викупу, шляхом приймання участі в конкурсі.
Наболіло багато питань, кажуть антикорупціонери. Та чи зуміє їхній комітет вплинути на законне вирішення бодай однієї проблеми? Адже ані міські, ані районні чиновники не сприймають створений на хвилі антимайдану антикорупційний комітет серйозно. Адже на численні листи звернення та запити міські керманичі відповідати не поспішають. Через те уся робота представників громади їм самим нагадує народну самодіяльність. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Музичний табір згадуватимуть ще довго, особливо Констанцію Фортунато, американську диригентку, якій вдалося підкорити й Україну. Нагадаємо, впродовж п'яти днів вона навчала дітей музики. Робити це їй вдавалося напрочуд легко, як висловилась сама засновниця музичних таборів, через обдарованість наших дітей. На вихідних вони разом зі своєю вчителькою організували свято музики. Концерт відбувся на славу. Пані Констанція результатами задоволена, втім, як і діти. Після Стрия диригентка подалася до Києва. Там вона продовжуватиме свою справу, відкриватиме у дітях приховані таланти.
Констанція Фортунато приїхала до Стрия на запрошення благодійного фонду «Рідня» та місцевої кредитівки. Жінка, яка покликана відкривати музичні дари кожної дитини, є засновником американської компанії Music Camp International. Музичним розвитком дітей американка займається вже впродовж двадцяти років. Зараз на її рахунку двадцять шість літніх таборів, участь в яких взяли діти віком від десяти до шістнадцяти. Музичне та матеріальне обдарування до уваги не бралося.
Більшість з них грали на музичних інструментах перший раз в своєму житті. Але проект «Міжнародний музичний табір» покликаний для того, щоб відкривати прекрасне і музику для дітей в Україні і Румунії.
До музичного табору, який працював на базі п'ятої школи, зголосилося більше трьох сотень юнаків та дівчат. Втім, на гала-концерті, який відбувся цієї суботи у місцевому будинку культури, виступило тільки сто сімдесят п'ять. Оду радості Бетховена зіграли в парі з симфонічним оркестром Львівської обласної філармонії. Дарунок від організаторів отримали жовті футболки з логотипом компанії та сертифікати. Своїх батьків, вчителів та гостей діти здивували також і хоровим співом. За п'ять днів вони вивчили п'ять пісень українською, російською, англійською, латиною та іспанською мовами.
Дитячій майстерності можуть позаздрити навіть ті, хто співає роками. Вихованці Констанції Фортунато співали без шпаргалок. Слова усіх п'ятьох творів вивчили на зубок. Організатори сподіваються, що наступна зустріч з каліфорнійським диригентом відбудеться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Щоправда, через те, що дітям з навколишніх сіл незручно добиратися до Стрия, музичний табір розгорнуть у сільській місцині, а гала-концерт запрезентують в горах. Благодійні кошти на це видовище збирати уже розпочали. Долучитися до доброї справи у нашому місті можете і ви. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
Йому передбачали долю художника чи архітектора, але він обрав інший шлях. Лікар з Лисович Іван Приходько, якому понад сімдесят, виробив свою власну техніку різьби. Він дає корінню життя, стеблам і дереву. Його майбутні картини народжуються іще в лісі, тоді коли він шукає однакового розміру патички, складує їх в одне тло і на ньому починає різьбити. Картина набуває навіть кольору, залежно від того, наскільки глибоко він тискає різець. Картини лікаря-художника уже не поміщаються у його кімнатах. Окрім новаторських робіт, у нього чимало портретів олівцем та образів з коріння, стовбурів та гілок. Більше про нього у наступному матеріалі.
Колишній начальник медичної частини одного з санаторіїв Моршина у митецький світ занурився ще в дитинстві.
Станції. Гола пристань.
У своїх дванадцять майбутній лікар на відмінно освоїв уроки малярства. Втім, далі вчитися не пішов. Іван Михайлович, родом з Волині, навчався на терапевтичному відділенні у Криму, працював у Херсоні, згодом переїхав до Моршина. Своїм, на диво, неймовірним заняттям, ексклюзивним різьбярством, краянин займається неспроста.
Мені, як, як сказати, предсказували таку ідею, що я тільки повинен бути художником або архітектором. Я ніколи не забував на протязі, на протязі цього періоду про своє натхнення як художника любителя. Мені щось хотілося відобразити щось не таке, чого аж немає.
Натхнення до улюбленої праці черпав у російського пейзажиста Шишкіна та живописця Івана Айвазовського. Спершу лікар перекопійовував їхні реалістичні роботи, опісля взявся до створення власних. Себе медик у відставці називає портретистом. Втім, у його помешканні тисячі образів, пейзажів, ліричних творів, присутня і морська тематика. Є картини, на яких художник-любитель вирізбив найрізноманітніші види квітів і тварин.
Щоб вирізати, то, то треба декілька днів.
Півдня по лісі полазити.
То не, не одне півдня, то може і декілька днів, щоб набрати оцю, сформувати, е, е, оці, зробити підготовку, е, зробити дорожку, во, а потім пробайцювати, не пробайцювати, а е, проробити
Кольори.
олією.
Ткацтвом та витворами зі шкіри колись займався професійно батько лисовицького різьбяра. На Волині його називали майстром на всі руки. Деякі секрети майстерності він передав і своєму синові, позаяк той перевершив батька. Усе творче надбання розвішав і розкладав у двох кімнатах будинку. Мріє Іван Михайлович випустити каталог власних робіт, а ще про персональну виставку. На перше бракує коштів, на друге – часу. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Левко Ріжко, Стрийські новини.
Найкраще за усіх фігурно водить карт стриянка Христинка Шундаревська. Вона вкотре довела це на обласних змаганнях. Та й взагалі цього тижня вихованці Стрийської станції юних техніків більше ніж впевнено водили свої швидкісні машинки біля місцевої ДЮСШ. Вони змагалися у фігурному водінні картів та мотоциклів з командами зі Львова, Мостиськ, Самбора та Бродів. Більше про чемпіонат області у наступному матеріалі.
Ось так водять карт справжні професіонали. І не дивуйтеся, робить це не чоловік, а тендітна і вродлива дівчинка. Знайомтеся, Христина Шундаревська, тринадцятирічний шофер, але вже кандидат у майстри спорту, найтитулованіша спортсменка серед усіх стрийських картингістів. Вчора Христя вкотре втерла носа усім суперникам-чоловікам. У класі п'ятдесят кубічних сантиметрів вона випередила колег по команді Назара Ковальчука і Віталія Венгрина, найшвидше подолавши дистанцію і збивши при цьому всього лише три стовпці. Христина, ти вже досвідчений боєць, тим не менше єдина жінка на сьогодні, принаймні в пелотоні. Тяжко змагатися з чоловіками, чи все ж таки вже звикла?
Та вже звикла з часом, з тренуваннями, все кожен день ліпше і ліпше.
Е, на який результат надієшся на найближчих змаганнях, які відбудуться в Кам'янці-Подільському?
Тільки на перемогу.
Дівчина змагалася і в класі сто двадцять п'ять кубиків, щоправда, за кермом не свого карту. Тим не менше виступила достойно, посіла третє місце. Решта медалей теж у стрийських спортсменів. Трійку призерів склали Марко Лисак, Андрій Бичар і Христина Шундаревська. Як зізнається тренер нашої команди Роман Шундаревський, результат підопічних для нього очікуваний.
Діти займаються, ходять, відвідують заняття, хочуть навчитися майстерності водіння картинга, мотором. Так що все залежить тільки від них. Наше діло направити їх на правильну стежину.
Цьогоріч організатори Стрийська станція юних техніків запровадила певні цікавинки. Окрім картів, свої навики учасники турніру демонстрували і на мотоциклах. І знову ж таки гостям, що приїхали до нашого містечка, не вдалося перервати гегемонію стрийських атлетів. Як каже Ігор Софіяник, це неспроста, адже дітки тренуються і вчаться дуже наполегливо. Щоправда, не вистачає техніки, тому за допомогою звертаються до місцевих підприємців і посадовців.
Я би навіть звертався і до керівництва, і до бізнесу, що може з першого вересня вишукати якісь кошти, закупити мопеди, мокіки. Ми би вчили дітей, бо база у нас відносно непогана, майданчик є дуже гарний тут, але техніка, це, знаєте, двадцятип'ятирічної давності мопеди і мотоцикли. Це велика користь би була Стрию, батькам, спокій, бо діти би навчені були до дисципліни та водіння автотранспорту.
Найкращих атлетів змагань нагородили грамотами і гучними оплесками. Вони уже наприкінці місяця відправляться до Кам'янця-Подільського, де пройде чемпіонат України з картингу.
Такі змагання то є дуже добра підготовка до всеукраїнських змагань. Це таке якби останнє випробовування. Стрийська станція техніків є одним із центрів розвитку карту, я скажу, навіть в Україні. На всеукраїнських змаганнях збірна команда області вже декілька років підряд займає третє місце.
Цьогоріч стрийські спортсмени сподіваються виступити не гірше, аніж у дві тисячі тринадцятому. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
А вже в останній робочий день тижня на станції юних натуралістів змагались шкільні команди у грі «Джура». Ці військово-патріотичні змагання відбуваються у місті вдруге. Школярі восьмих класів сформували одинадцять команд. Кожна має свої форми, лозунги та емблеми. Вони активно вивчають історію, стройові муштри, а ще долання всіляких перешкод та вміння допомогти потерпілому. Хто справився із завданням найкраще? Дивіться далі.
Головне завдання гри, як кажуть організатори, урізноманітнити літній відпочинок школярів, а ще навчити та виховати національно свідомих громадян. Тож перший день змагань вирішили присвятити саме цим аспектам.
Оцінювали представлення рою, форму, лозунги та емблеми, знання народних звичаїв і традицій, історії УПА, січового стрілецтва і Збройних сил України та вміння марширувати. Сьогодні ж на восьмикласників чекали нові випробування – смуга перешкод, перетягування канату і медична підготовка.
Сьогодні день, який вимагає швидкості, спритності, енергії, координації, сконцентрованості, тому що траса така ніби легенька, але насправді вимагає вмінь і навиків. До боротьби готові? Так. Героям України!
Як правильно транспортувати потерпілого, швидко долати болото, вправно в'язати вузли, вміло стрибати і допомагати ближньому, проходити мишоловку і крокувати як козак. Першими спробували учні четвертої школи. Хлопці та дівчата зі своїм завданням справилися, хоча показали не найкращий результат. Переконують, висновки зі своїх помилок уже зробили. Побачили свої помилки?
Так. Так. Висновок такий, що треба займатися спортом.
Удвічі швидше подолали дистанцію діти восьмої школи. Кажуть, це завдяки злагодженим діям усіх без винятку представників команди. Щоправда, і у них виникли деякі труднощі. Найважче, як зізнаються, подужати мишоловку, особливо дівчатам.
Напевно, що естафета мишоловка, тому що там просто ти повзеш і тобі в лице трава, земля, все, що там може бути, різні комахи. І ти дівчина, і ти мусиш отаково повзти. Ну, от мені здається, що це було саме важче. Трошки ми ще на купинах, бо там теж по землі пригати. А так, здається, що все вдалося.
Організатори гри «Джура» раді, все пройшло на найвищому рівні.
На території цього табору може, цієї станції можна організовувати літні таборування, можна проводити цікаві ігри, але просто треба допомогу всіх небайдужих і бажаючих. Я вважаю, найбільше завдання тої гри, що це є нормальне, гарне, здорове, цікаве залучення дітей до літнього відпочинку.
Переможців гри оприлюднять у вівторок на подвір'ї четвертої школи. В цей день найкращих нагородять грамотами і кубками. Урочистості розпочнуться о десятій годині. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Армія запрошує на службу за гроші. Усі, хто не боїться такої відповідальності, зголошуйтесь до місцевого військкомату. Обмежень у віці немає. Не обов'язковий і досвід у військових справах. А якщо він є, тим краще, обіцяють грошову винагороду. Кар'єрні перспективи та, за бажанням, навіть можливість навчатися в українських військових навчальних закладах. Достатньо оформити документи безпосередньо у стрийському військкоматі. Після цього укладають контракт на довгий чи короткий термін. У ньому і вказують зарплатню.
Це всі повідомлення підсумків. Побачимося з вами через тиждень. Нехай щастить. На вихідних обіцяють дощитиме. Проте впродовж дня виглядатиме сонечко. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від тринадцяти до двадцяти градусів тепла. Вітер східний п'ять-чотири метри на секунду.